Алло, так.
Е, Роман, добрий вечір. Це вам телефонує Світлана Юхименко.
Доброго вечора.
У мене ухвала суду від е, два... І я хочу отримати витяг внесення в Р Д Р.
А, ще не вносили так відомості в Є Р Д Р.
Ну, ну, у мене витяга нема на руках, я не знаю, вносили чи не вино- не виносили. Рішення суду від сімнадцятого нуль шостого, у вас е, він в канцелярію поступив дев'ятнадцятого нуль шостого. До цього дня от я
То шостого, так?
сімнадцятого нуль шостого рішення суду, а дев'ятнадцятого нуль шостого він був у вашій канцелярії вже.
Ага, добре. Добре. Я тоді подивлюсь, е, вам ви коли хочете прийти?
Я...
Ні, ми вже прийшли.
Ми ж...
Ми вже прийшли писати на вас е, заяву про злочин. Е, Перше, це службова недбалість. І зараз ми напишемо заяву про злочин. І е, невик- е, е, невиконання судового рішення е, триста вісімдесят друга Кримінального кодексу.
По-
Будь ласка, попросіть когось, щоб хтось вниз прийшов, дежу- дежурний слідчий, і ми будемо на вас складати заяву про злочин.
Слідчі.
До мене?
Ну, на, на кого? На вас, на вас, на вас. На... Ви почули статтю чи ні?
М, Так, я почула.
Все, дивіться, ми зараз пишемо на вас е, заяву про злочин. Е, сказала дві статті триста шістдесят сьома і триста вісімдесят друга Кримінального кодексу. Якщо до понеділка не буде внесено в Є Р Д Р, е, будемо на начальника поліції подавати заяву про злочин. А зараз позвонимо на сто два, може, ви прийдете до тями, е, що ви робите, е, і будемо далі. Ви можете зараз повернутися на роботу?
Ні.
Все, добре, я вас почула, ми пишемо на вас заяву про злочин. До побачення.